Через російську атаку на Рівненщині було пошкоджено притулок для тварин. За словами власників, собаки у стресі, деякі навіть порозбігалися, двох досі шукають. Орієнтовно шістдесят п'ять чотирилапих проживає в притулку, який вибуховою хвилею пошкодило цієї суботи.
Там руйнація суттєва. Тварини, деякі тварини травмовані, вони розбіглись по місту. Зараз намагаються волонтери, люди їх знайти, але це дуже важко, тому що вони дезорієнтовані. Очевидно, після вибухової хвилі в когось є травма, і вони блукають по місту, ми намагаємося їх зловити. Іншу частину зловили, повернули назад до притулку, деяка там і залишилась, бо були в шоці такому, і вони навіть не змогли нікуди рухатись.
Зоозахисники зазначають, ситуація складна, серед можливих рішень перенесення притулку в інше місце.
Ми будемо думати, що робити. Людина, яка утримує цей притулок, їй важко десь переїжджати в інше місце, тому що в межах міста волонтери приїжджають, люди небайдужі, допомагають. Якщо їх десь вивезти за межі міста, це буде надзвичайно складно, не буде логістики. І вона з цього приводу достатньо хвилюється.
Допомагають ліквідовувати наслідки атаки і працівники комунальних підприємств.
Наразі ми допомагаємо приватному притулку, зараз будемо вивозити сміття. От, а також ну, пропонуємо свою допомогу. У нас поруч є територія, яка підготовлена для перетримки тварин, вже з поділними вольєрами, тому спілкуємося з розрахунку того, щоб можна було переселити притулок туди.
За словами представників ка те пе, з огляду на те, що приміщення було застарілим, доцільніше було б переселити притулок, а не відновлювати будівлю. Однак, оскільки це приватна установа, остаточне рішення мають ухвалювати її власники. До слова, рівняни організували збір коштів на відновлення притулку. За два дні на банці майже сімсот тисяч гривень. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.